З початку року станом на перше грудня на території Покровського району виникло сімсот шістдесят дві пожежі. З них сто сімдесят дев'ять випадків виникли в житловому секторі. Так, двадцять першого грудня о четвертій годині двадцять шість хвилин надійшло повідомлення про загоряння всередині гаража в місті Мирноград на мікрорайоні Західний.
По прибуттю о четвертій годині двадцять чотири хвилини було встановлено, що дійсно відбувається горіння всередині гаражу. Внаслідок пожежі було знищено навіс на, до гаражу на площі шість метрів квадратних та речі, які знаходилися всередині, на площі тридцять чотири квадратних метри. Пожежу було локалізовано о четвертій годині п'ятдесят хвилин і ліквідовано о п'ятій годині вісім хвилин. На гасіння пожежі залучалися рятувальники Мирнограда п'ятдесят другої державної пожежно-рятувальної частини на двох автоцистернах у кількості одинадцять чоловік особового складу. Загиблих та травмованих не зареєстровано, причини та наслідки пожежі встановлюються.
Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж, рятувальники наголошують, необхідно запам'ятати та виконувати основні вимоги пожежної безпеки. Слідкуйте за станом та справністю електромережі. Намагайтеся уникати перевантаження електричних мереж. При виникненні пожежі негайно телефонуйте за номером сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення. Бережіть своє життя та майно від пожеж.